Ну, а що, то нічого не було, приїхали, було нормально включено.
Там машину зараз фотографірується, і там всередині ще їх п'ять чоловік. Так, так, так.
Вони нас били тут.
І що? Били, штовхали нас. Так. А чому ви?
А толку з того, що ті, що були присутні, так.
Ну, сьогодні зранку Тайфун наших працівників з магазину силою випхав за шиворот, за, от за грудки взяли і викинули дівчат з магазину. Одна зуміла залишитися в магазині, їх там зараз шестеро сидить. Вони закрилися, не впускали, не, не впускають нас. Це і наша приватна власність. Це наша приватна власність. Вони мають право тільки охороняти, а не виганяти нас і бити.